Ну що, друзі, всім добрий день. Я зайшла таки знову в інтернет-магазин Саді, верніше, я з нього і не виходила <laughs> після попереднього замовлення, коли це мені прийшли від них рослинки десь 2 чи 3 тижні тому. І я собі там накидала дуже багато чого в корзину, тому що дуже великий був вибір всього. Але поки я созріла, то дуже багато чого із того, що мені подобалося, вже просто розібрали. Ну, а я таки наважила ще на волотисті гортензії. І не тому, що в них діяла акція замовляєш 3 гортензії, четверта в подарунок. Ні, не тому, а тому, що в мене їх дуже мало. І, чесно кажучи, від гортензій не фанатію, ну, не встигла зафанатіти. Але трішки гортензій вирішила теж собі прикупити різних. І вейгели. Ну, вейгели мені дуже подобаються. Ну, а того року я собі була в райському куточку замовила, ну, там саджанець гарний такий був, ну і дорожчий, звісно. То вона мене прям вразила. Так, ну давайте по гортензіям волотистим подивимося, що я тут замовила. Ну, саджанці, звісно, тут також зразу все видно, вже листячка немає. Але давайте пройдемося по сортам. Буду все вставляти картинки із цінами, тому, в принципі, і читати немає сенсу. Ну, Living Red Velvet. Такий, ну, нічого, такий саджанець хороший. Тому що є отакий зовсім манюсенький Petit Cherry. Ой, ну ця гортензія мені давно подобалася. <laughs> Я навіть деякі гортензії вже такі запам'ятовую, ви знаєте, це вже для мене прогрес, тому що я ж кажу, я не по гортензіям. Але якщо вже навіть я почала їх запам'ятовувати, їхній вигляд і назви, то <laughs> значить я вже входжу во вкус гортензії. Skyfall, ну, дуже вона мені подобається, її колір чи відтінок, склад квіточок. Відома така гортензія. От такий саджанець. Що це в нас? Living Sugar. Ну, нехай буде Living Sugar, да? <laughs> Без останнього. Ну, якщо не зважати на назву, то гортензія дуже красива. Тому. Далі, Пінкі-Вінкі. Ну, я раніше щось її не розуміла, цю Пінкі-Вінкі. А зараз, ну, так захотілося, ви знаєте, я прям, ну, не знаю, от буває таке, от буває таке. І до неї взяла в пару таку, наскільки там вже була ще схожа, оце Pink Queen.
Такий саджанець. Це все горщички півлітрові. І піксіо. Ну, така красуня взагалі. Клас. Звісно, дуже надію, що це все буде по сорту. Мені сказав менеджер, напевно, з яким я розмовляла, що це все їхні рослинки, вони самі їх, ну, живцюють, розмножують, то вони відповідають за сортність. Ну, побачимо. Pink Poppet Plangent, вейгелка. Це вже вейгелки пішли. Ще ця, бачите, має листочок. Ну, в неї ще й гілочки, бачите, не дозріли. І вони ж, напевно, в них в приміщенні стоять. Це ж не з садочка прийшло. Vintage Love. Ну, тут навіть назва класна така, але саджанець. Щось він якийсь пізно підрізаний. Ну, щось пізненько його почали формувати, бачу, він нічого не встиг. Ну, нічого. Я їх, звісно, ніде тримати не буду, але вони в мене перезимують. Я їх хоч і посаджу, все в мене перезимує, як завжди. Так, Мінор Блек. Оце самий гарненький такий саджанець. Він так встиг <laughs> трішки краще гілочки наростити, але теж це все різні сорти. Я намагалась брати такі низькорослі. Низькорослі. Але, здається, Мінор Блек це буде така більш вищенька за всі, наскільки я так пам'ятаю. Ну, теж, оце це не троянди, я так прямо аж не запам'ятовую ще. Black and White. Black and White, вони мають бути білі квіточки, це я пам'ятаю, і чорні листочки. Ну, тут поки що, звісно, отакий вигляд. Ну, нічого, нічого. Все прийшло зволожене. Ця плівка була ось так, ну, закривала повністю горщики землю. Все було дуже гарно зафіксоване. Одні рослинки з однієї сторони зафіксовані, інші з іншої. Отак вони собі були. Ну, запаковано було все дуже класно, щільненько. Піксіо, ну така красуня. Ну, коротше, от такі в мене покупочки, друзі. Покупки дуже обдумані, тому що я дійсно довго, довго обирала. В них там ще були на початку саджанці райських яблучок, там якісь різнокольорові. Ну, оце мене теж дуже зацікавило. Але я не знала, куди. Я не знала, куди. І поки я вже, я ж кажу, дійшла до того, щоб зробити таке замовлення, обдумала вже там всі посадки, що і як розподілити, то вже тих райських яблучок, здається, не було.
Ну, коротше, так, по тому місці пустому, яке в мене є, от це я посаджу, а на слідуючий рік вже будемо бачити, що в мене там ще буде місце, ні, тому що в мене там багато місця я залишила чисто під троянди. Тому що троянди то взагалі моє все. Мені, звісно, все подобається. Я не можу сказати, що в мене щось там я більше люблю, щось менше. Люблю все однаково, але у мене <laughs> все таки по полочкам. Троянди – це перше місце. Ну, а далі вже все інше. Так, друзі, показала я вам сорти, показала я вам ціни, показала півлітрові розміри горщиків, показала посадковий матеріал. Давайте зараз ще спробую показати кореневу систему. В мене оця тринога для телефона, в неї, коротше, поламалися всі ноги вже. Ось такі, бачите, тут коріннячко. Тому я навіть не буду їх діставати. Немає сенсу. Бачите, коріння гарне. Тобто, да, тут отак два пагінчика. Ну, вони ж потім ще ж підріжуться. Але повністю тут півлітровий горшок, і він повністю, бачите, в коріннях. Друзі, я вже прям всі порозпаковувала. Отже, отак. Є сама маленька коренева. Бачите, ось так, і тим не менше якісь волосиночки таке видно. Тобто коренева є, коренева гарна, а це саме головне. Отак, бачите? І так всі гортензії. Бачите? Тобто пів літра коріння нормально для таких саджанців. Навіть вейгела, от черенок черенком, але я ж кажу, якщо тут гарна коренева, то буде він жити. І коренева таки є. Бачите, вже деякі вилазять. Я не хочу їх діставати, тому що це не літо. Ось бачите, там корінчики. Це живці, це не літо, то я не хочу їх зайвий раз, знаєте, витрушувати. О, тут взагалі дуже красиво, отак. Тобто ці живці, хоч ще зовсім живці, та коренева в них гарно нарощена, бачите? Оце весь горщик повний коріння. Тому ні, таки жити будуть. Жити будуть. Все, я задоволена. Магазину велике дякую, якщо вони натраплять на моє відео. О, тут взагалі воно ж отак. Вже коріннячко. Отак. Так, ну що ж, друзі, я задоволена. Ну, звісно, я задоволена, до мене прийшли нові рослини. Нікого ні на що не мотивую, нікого не рекламую. В кожного свої запити. І все-таки своя голова на плечах, тому Тому я просто ділюся своїми садовими справами. Всім до зустрічі!